Всім привіт, це проект MASTER DJ. 8 число, субота, і саме сьогодні ми проводимо вечірку Summer Time на квадраті. І зараз будемо дивитися, що є на танцполі, які там відпочивають люди саме сьогодні. Тому ходімо разом з нами. Насправді я беру інтерв'ю в тієї людини, яка, можливо, всіх задовбала, можливо, дуже відоме ім'я – це Льова Льова. Костя, зніми його сандалі. Зніми, як він прийшов. Інформація для тих людей, які хочуть прибрати такі кепки. Секонд-хенд на Гоголівській, приходьте, купляйте.
Весело, классно.
У мене питання не про весело, не про класно. Скажи, де ти купила таку кепку?
На базаре.
В Нежині?
Да.
Ти що, не модна?
Модно.
Модна?
Да.
Такі кепки не модно носити.
Модно.
Хто тобі сказав? У мене бабушка носила таку кепку.
Я сказала. Нет, я сказала модно.
Нова Коко Шанель. Класна кепка, да, класно, нормально. Дивіться, ця людина на слідущу Мастер Діджей вечеринку обов'язково прийде в'єтнамки і носки. Нежин style. Єу! Пацани, я реально, от перебиваю вас. Скажіть, довго ви училися вот такой штуке там? Ну, такое.
Только начал.
Только начали учиться, да? А де ви учите?
В школе.
В школе? А я думав, дома там дискотеки устраиваете, не?
Не.
Не? Я понял. А вообще, як цей style називається?
Jump.
Jumping?
Jump.
Jump style. Будущие звезды jump style города Нежин. Як тебе звать?
Денис.
Денис и Ваня.
Ваня.
Ребята, удачи, успехов вам. Дерзайте. Поехали!
А ти знаєш, що тектонік танцювати вже не модно?
Знаю, но мені все равно.
Що?
Испугалась!
Чого?
Немножко испугалась.
Мене чи мікрофона?
Что-что?
Мене чи мікрофона?
Я испугалась, когда вы подошли ко мне. Немножко.
Що, страшний?
Да нет, просто внезапно.
Блін, ну так буває. Нормально танцюй. Я тобі можу номер бабки дати.
Хорошо.
От шепче. Хлопець є? Є, нема, є, нема, чи є, нема?
Нету.
Немає.
Почти нету.
То ти поплач.
Хорошо.
Дайте я сяду посередині. От реально, от завжди хотів сісти посередині. Іра, ми не фоткаємося. Яша, от ти сьогодні отиграв. Вообще, як тобі публіка?
Ну, нормально.
Для тих людей, хто не знає, це Люцифер, президент проекту MASTER DJ, людина, яка одіграла і сидить на лавочці, скучає.
Що скучаю? Я не скучаю, я просто слушаю музику і отриваюся тільки сидя.
Нова диско від Яші «Одриватися сидя».
Короче, я вам говорю, дискотека бомба! Пацаны, спасибо вам! Счастья, здоров'я, племінників вам багато! <laughs> Здоров'я!
Це не, ми не на свадьбі. Кажи що-нибудь нормальне. Все, крутяк!
Да, пацаны!
Все! Давай, раз, два, три, все, крутяк. Раз, два, три, все, крутяк!
Все крутяк!
Ти сюди. Ребята, скажіть, що ви празднуєте?
У мене днюха сьогодні.
А, в тебе нюха?
Да.
Да, поздравляю, дядька.
Спасибо.
Всього найкращого.
Спасибо, спасибо.
Як вообще нюха проводиться, нормально?
Все видно все.
Все видно?
Да.
Ребята, як нюха! Чувак, ну реально, от скажи мені, реально, що ти їв у детстві?
Растишку.
Растишку?
Да. А, по мені бачиш.
А який в тебе рост?
2,0, 2,03. Може більше.
Чуєш? Прекращай їсти растишку! Да? Друзья, реально не їсти растишку, гляньте на нього. Це просто-напросто жесть! Не надо!
Ну що ж, на цьому інтерв'ю закінчується, але не закінчується наше паті. Не забувайте підписуватися отут на проект Master DJ. Добавляйтеся в друзі, ставте лайки, репости. Нам реально треба ваша поддержка, народ. Не будьте пасивними. Актив рулит.